В Україні хтось займається написанням нової технічної літератури, довідники, альбоми, книги? Ні, друзі, ніхто цим не займається. Насправді, тому що якщо ви зайдете в книжні магазини і спробуєте знайти якусь технічну літературу по будівництву, ви навіть довідники на сьогоднішній день це тільки перепечатки з радянських часів. Все, немає. Чому немає? Як можна здолати ворога? Зробити так, щоб його нація стала тупою. І ви подивіться, хто у нас були міністри освіти, хто у нас знову ж керував країною через там одного, да, пригали ми, але керували північний сусід через гроші, через підкупи. Садили тих людей, котрі впроваджували політику на дебілізацію українців. Всі ці останні 30 років йшло цілеспрямована дебілізація українців. Розумієте? Наука не фінансувалася. Інститутам не дозволяють заробляти гроші. Весь світ інститути заробляє гроші, проводить дослідження, виконує завдання, де вчаться студенти, як це робити. І таким чином освіта, маючи фундамент грошей, вона розвивається, вона міцна, вона сучасна. Тому за останні 30 років оця от дебілізація освіти не давала їй можливості розвиватися, призвела до того, що, по суті, нема кому писати книжки. Я не знаю, як там в усіх сферах по науці, але от по будівництву, ви мене вибачте, я не ходжу в книжний магазин там постійно, але от там 2-3 рази на рік я або зайду в книжний магазин якийсь, а вони у нас в більшості москальські були, до речі, якщо ви не знаєте власники цих магазинів, або зайду там на Якабу, там в розділ книжки по будівництву і от дивлюся. Українських авторів, так, щоб мені захотілося придбати книжку, немає. Все, немає. Я тут цей роздобув, у галки виклінчав. Один наш замовник галки книжку подарував.
А вона вже прочитала, а я у нього <laughs> перед від'їздом взяв собі Ален де Боттон. Архітектура щастя. Все. Нема. Тому, якщо ви захочете знайти толкову технічну літературу, це або переклад закордонний, от, технологічні карти закордонні і так далі. У московітів, на жаль, з цим було значно краще. І зараз значно краще. Вони більш частіше оновлюють нормативи, у них повно видається технологічні карти, у них є наукові журнали в Україні, я таких навіть не знаю, щоб я хотів підписатися, а у них все це є. Розумієте? Тобто через своїх представників в Міністерстві освіти вони робили дебілізацію українців, в той же час розвивали науки, технічні науки у себе. От так. Тому, друзі, коли ви будете наступного разу голосувати, то будьте уважні, за кого ви голосуєте. Тому що одне із завдань наступної влади буде це відновлення освіти в Україні. Тому що цією дебілізацією треба закінчувати.